Доброго дня! Мене звуть Інна Олександрівна, я лікар-офтальмолог, і сьогодні ми поговоримо про лінзи італійського бренда Le Perle Blue Off та Blue Off UV. Blue Off та Blue Off UV – це лінзи, що мають тверде, преміальне, багатошарове антирефлексне покриття, яке розроблено, щоб забезпечити максимальний захист очей. Ці лінзи мають унікальні властивості, які роблять їх ідеальним вибором для тих, хто проводить багато часу перед екраном комп'ютера або мобільним пристроєм. Основна перевага Blue Off та Blue Off UV полягає в їх здатності захищати очі від шкідливих ефектів синього спектру світла, яке випромінюють екрани електронних пристроїв. Це особливо важливо в наш час, коли використання гаджетів стає все більш поширеним. Синій світловий спектр має найвищу енергію, тому може бути шкідливим для очей, особливо при довготривалому використанні електронних пристроїв. Шкідливість синього світла полягає в тому, що воно проникає глибоко в очі та при довготривалому впливі може пошкоджувати сітківку. Також синє світло може впливати на циркадний ритм організму. Інтенсивне синє світло сонця має найсильніший вплив на внутрішній біологічний годинник, що регулює цикли сну та бадьорості. Напевно, всі знають такий ефект, що в яскраву сонячну погоду, коли небо зранку синє, набагато легше прокидатися. А ввечері, якщо довго посидіти з гаджетами, то гірше засинається. Як природнє, так і штучне синє світло може підвищувати пильність та розумову гостроту. Однак, якщо доза цього світла є надмірною, воно може заважати заснути, коли організму потрібен відпочинок. Тому лінзи Blue Off та Blue Off UV створені для того, щоб захистити очі від шкідливого синього світла. Вони ніби відсікають шкідливий синій спектр і до ока доходить вже нешкідливий. Також ці лінзи знижують напругу очей та забезпечують більш комфортне бачення під час користування електронними пристроями.
Лінза Blue Off відсікає 35% синього світла. Лінза Blue Off UV завдяки додатковому фільтру в матеріалі лінзи відсікає 50% синього світла. Обидві лінзи 100% блокують UVA та UVB промені, тобто мають захист від ультрафіолету. Це є дуже важливим моментом, адже насправді ультрафіолет в 100 разів шкідливіший за синє світло гаджетів. Захист від ультрафіолету є важливим фактором для здоров'я очей, оскільки надмірна кількість ультрафіолетових променів може спричинити певні проблеми зі здоров'ям очей, такі як катаракта, макулярна дегенерація та інші. Звичайні окуляри можуть захищати очі від 60-70% ультрафіолетового випромінювання, тоді як лінзи Blue Off блокують 100% УФ променів. Ці лінзи можуть бути корисним вибором для тих, хто проводить багато часу на відкритому повітрі або в умовах з високим рівнем ультрафіолетового випромінювання. Таким чином, вибираючи лінзи Blue Off та Blue Off UV, ми отримаємо подвійний захист для своїх очей, який забезпечує зменшення небажаної експозиції до синього світла та ультрафіолету. Гідрофобні, антистатичні та олеофобні властивості такого типу лінз допомагають уникнути відбитків пальців та інших брудних слідів на лінзах, а також захистити їх від бруду та пилу. Загалом це лінзи, які забезпечують найкращий захист для очей та додадуть комфорту під час роботи на комп'ютері або перегляду мобільного телефону. Більше про всі види лінз Le Perle ви можете дізнатися на сайті, посилання під відео або за QR-кодом на екрані.